Ви коли-небудь бачили кішку, яка виглядає як мініатюрна пантера, але поводиться як шпигун? Це абіссінська порода. І це не та кішка, що буде лежати на подушці цілий день. Вона не створена для того, щоб просто бути гарненькою. Вона живе як полум'я, швидко, граційно і з блиском в очах, наче постійно щось задумує. Абіссінська кішка – це розум у тілі атлета. Її цікавить усе, і водночас їй важлива твоя увага. Вона не буде сидіти на руках, як плюшева іграшка, але буде поруч. Її шерсть коротка й блискуча, наче її пофарбував сам художник. Очі як два ліхтарики, що проникають просто в душу. Це не кішка, яку ти приручив, це кішка, яка дозволила тобі бути частиною її світу. Світла, розумна, незалежна. Вона може гратися з дитиною, стрибати по полицях і в той самий день тихо лежати біля тебе, поклавши лапку на твою ручку. Вона не буде слухатися, бо вона не слухається. Вона спостерігає, вивчає і діє, коли хоче. Тож, якщо тобі потрібна жива душа з характером, стилем і вогнем усередині, абіссінська вже чекає на тебе.